Голятин – це село, що лежить між горами, де ранковий туман спускається так низько, що, здається, він торкається дахів. Тут люди кажуть: «У нас навіть вітер іде пішки». Бо Голятин – це місце, де все повільне, але живе. Колись давно, у часи опришків, у Голятині жив чоловік на ім'я Гнат. Він був сильний, норовливий і не боявся ні людей, ні звіра. Але одного разу він зустрів у лісі стару жінку, яка несла відро води. Він насміхнувся з неї: «Що ти, бабо, вночі воду носиш?» А вона відповіла: «Це не вода, синку, це тіні, щоб ти не загубив свою». Гнат розсміявся, але наступного ранку не прокинувся. Сусіди знайшли його біля потоку, живий, але дивний, очі відкриті, а тінь зникла. Відтоді у Голятині кажуть: якщо ввечері йдеш біля води і бачиш людину без тіні, не озивайся, бо то не людина, а порожній, який шукає, чию тінь забрати собі. Інша легенда розповідає про гору над селом, яку називають Голова. Кажуть, під нею спить кам'яний велет, що колись охороняв ці місця. Коли над селом збирається гроза, гора гуде, ніби він перевертається уві сні. Якщо почути це гудіння, треба мовчати, бо гора запам'ятовує все. Старі люди кажуть, що у лісі під Голятинем є місце, де навіть птахи мовчать. Там колись стояла каплиця, яку змила злива. Кажуть, іноді вночі чути, як хтось дзвонить у невидимий дзвін. І хто чує його тричі, того чекає велика зміна. Голятин – це село, де межа між реальністю і легендою дуже тонка. Тут навіть тиша має свою історію. А коли місяць сходить над горами, здається, що він освітлює не просто землю, а чиїсь давні сни. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.